Події на фронті розвиваються не на користь України. Росіяни вже дуже близькі до того, аби вийти на трасу, яка є основним маршрутом постачання українського угруповання військ на сході. Про це пише The New York Times. Видання не вказує, що це за траса, але, вочевидь, мається на увазі автотраса від Костянтинівки до Покровська, звідки відкривається шлях на Дніпро. Журналісти пишуть, що росіяни наблизилися до околиць Часового Яру, і це ще більше наближає їх до перекриття вказаної дороги. Як відомо з інших джерел, до цієї автотраси окупантам залишається пройти менше семи кілометрів.
Денис Попович, військовий аналітик, зараз до нас буде доєднуватися. З ними поговоримо про ситуацію на фронтах більше і детальніше. Вітаємо вас, пане Денисе.
Добрий вечір.
Пане Денисе, багато важкої інформації вкотре надходить з фронтів, і ось е, закордонні видання пишуть, що не вдається нам зупинити повністю просування російської армії, і навіть знову починаємо ми втрачати певні населені пункти. Пане Денисе, з чим це пов'язано?
Ну, російська армія зараз намагається атакувати, вона кидає резерви на Донецький напрямок, на всю цю Донецьку дугу, це Торецьк, Покровський напрямок, Часів Яр. Кидає вже місцями недокомплектовані підрозділи, насправді. Тобто вони спеціально намагалися відвести для того, щоб докомплектувати, але за, наразі вони повністю недокомплектовані особовим складом. Це свідчить про те, що ну, вони намагаються виконати якийсь план, тобто просунутися в якусь одиницю часу, і для цього їм потрібно поспішати. Відповідно, тут, знаєте, в будь-якому явищі є чорне і біле. Тобто чорне в тому, що вони просуваються, і справді є небезпека перерізання траси Покровськ-Костянтинівка, зокрема, серед іншого. А з другого боку, ну, скажімо так, резерви в них вже потроху починають вичерпуватися. І я думаю, що незабаром ми побачимо дно цієї бездонної бочки, якою ми вважали російську армію, яка кидає живу силу, кидає і кидає, вона все не закінчується.
Пане Денисе, з чим пов'язаний ваш оптимізм? Ми ж бачимо, що вони знаходять людей і, ну, в принципі, ви кажете, не навчені, ну, їм і байдуже якось. Так, так складається.
Ну, це не оптимізм, розумієте? Тобто в них були сформовані частини, з допомогою яких вони намагалися виконати певні завдання. І наступ їхній розпочався е, не вчора, і не поз, і не пізавчора.
Так отож, і вони тиснуть і тиснуть.
Він розпочався рік тому. Я маю на увазі Авдіївку. Наступ під Авдіївку у них розпочався десятого жовтня минулого року. Тобто минуло вже практично, ну, у серпні виповнився десять місяців. Тобто майже сплив, сплив майже рік. Вони створили резерви, вони намагалися захопити Авдіївку, вони ставили перед собою завдання зайняти Донецьку область.
І де вони зараз? Тобто на сьогоднішній день вони це завдання не виконали. І ми кажемо про просування, про просування на сто-двісті метрів в день. Ми кажемо про так, про залишення певних населених пунктів, але ми кажемо ще й про те, що на сьогоднішній день оперативних проривів ми не передбачаємо на цих ділянках фронту, попри те, що ситуація складна. І не треба тут замовчувати. Ситуація складна, і на деяких ділянках фронту і росіянам вдалося досягти тактичної раптовості, тобто вони захопили нас зненацька, я маю на увазі передусім торецький напрямок. До цього часу був кейс Очеретиного, де вони так само просунулися, теж скориставшись певними недоліками нашої армії і нашим командуванням. Але на сьогоднішній день, ну, вони кидають резерви, останні резерви, які в них залишилися, для того, щоб просунутися вперед. Так вони їх сформують, безумовно, вони будуть далі їх формувати, вони зараз створюють приховану мобілізацію, але це, але ж це теж час, тобто, ну, це ж вони ж теж, ці підготовлені солдати. Е, закінчилися вони, вони зараз кидають значною мірою, не значною мірою, а певною мірою непідготовлених людей. Ну неможливо атакувати постійно, і ми зараз приходимо до ситуації, коли, вочевидь, їм доведеться обирати не всі напрямки, як вони зараз атакують, а якийсь один чи два. Я про це багато разів кажу.
Стосовно того, які це напрямки можуть бути, пане Денисе, ваше бачення, один чи два?
Я думаю, що це буде якраз Покровський напрямок, Краматорський напрямок, це Часів Яр, і Покровський напрямок, і взагалі Донецька дуга в широкому сенсі.
Тобто все одно увага прикута ворога до сходу нашої держави.
Ну,
Це прям політична ціль.
так, безумовно. Так, безумовно.
Пане Денисе, так, так.
Плюс, плюс я можу додати, плюс я можу додати, очевидно, в небезпеці Вовчанськ, де, ну, є ризик, що Вовчанськ може для них перетворитися на самоціль, як колись був Бахмут. Тобто от вони поставили завдання захопити щось і зараз будуть кидати все для того, щоб захопити це щось. Є ризик, що, зокрема, цією самоціллю може стати Вовчанськ.
Пане Денисе, те, що на мапі вже Deep State позначене Урожайне як е, червона зона, е, і західні медіа пишуть, що ну наче вони його відбили. Е, стосовно цього, наскільки для нас це критична втрата, його скільки ж обороняли, і зрештою це ж так само є успіх е, того контрнаступу, який ми проводили. Ви з нами, пане Денисе, чуєте?
Так, що зі зв'язком. Я про урожайне питання, так було?
Так, так, так. Що для нас це значить?
Ну, ворог намагається повернути пози- ті позиції, які він мав до нашого літнього контрнаступу минулого року. Тобто Урожайне, Старомайорське, пам'ятаєте, да, тоді ми слідкували дуже е, активно за подіями, які розгортаються довкола.
Угу.
Два напрямки було наступу. Це на е, Роботине, Вербове Роботине, і якраз це Бердянський напрямок, це в бік Старомлинівки. Ми намагалися просуватися.
Ну, досягли того, чого досягли. Ясна річ, очікування були трошки ширшими у нас, але є, як є, є, як є. І зараз ворог намагається там повернути ті позиції, які він втратив. Не думаю я, що там наступ буде розвиватися в бік Запоріжжя чи далі, оскільки, як я вже казав, ну, вочевидь, не вистачить у ворога сил для того, щоб атакувати ще й на півдні активно, настільки активно, як вони це роблять на сході.
Пане Денисе, оці всі е, ну, якби, тактики, стратегії ворога, вони стали, методи війни, вони стали нагадувати е, Вагнер, про який ви згадували, ну, про Бахмут ми згадували. Але тоді було менше авіації. Зараз е, розбирають наші міста і позиції авіацію цими кабами і нападають так само, як Вагнер. Це, ну, справді можна таке робити порівняння, як ви бачите?
Ну, я б не порівнював Міністерство оборони Російської Федерації, Збройні сили Російської Федерації з Вагнером. Там трошки була інша атмосфера, трошки була інша мотивація. Не хочу зараз адвокатувати диявола, так, розписуючи, розписуючи, але, на мій погляд, можливо, бойова готовність і взагалі бойові можливості Вагнера вони переважали ту російську армію, яка зараз є.
Ну, зрозуміло, так.
Хоча ми знаємо про те, що дуже багато вагнерівців зараз знаходяться на службі під егідою Міністерства оборони Російської Федерації, вони прийшли на службу, тому, очевидно, певні методи, ясна річ, вони були переведені, певний досвід був е, взятий із е, того, що мав Вагнер.
Просто ці малі піхотні групи – це ж нонсенс.
Е,
Раніше так російська армія не воювала, а тепер тільки так і воює.
ну, серед іншого, тобто вони намагаються зараз, вони не економять живу силу, тут правильно кажуть. І через це виникають побоювання, коли ж вони зрештою закінчать наступати. Ну, так, я розумію цю логіку. І вони працюють таким чином, щоб, користуючись перевагою в живій силі, максимально розтягнути нашу оборону завдяки цим малим групам, тобто атакуючи там максимально по широкому фронту на тих чи інших, на тих чи інших ділянках місцевості. Ну, ясна річ, коли там йде колона танкова, то її можна знищити за допомогою протитанкового озброєння. А коли там, там п'ять чоловік, там чотири чоловіки, там ще через пів кілометра ще троє, і ще через двісті метрів ще п'ятеро. А у нас там є певні теж проблеми із комплектацією військових частин на передньому краю, ну то спробуй їх зупинити. А ще коли вони працюють артилерію, авіацію, викидаючи ці каби, ну то під, під прикриттям цієї артилерії, авіації ці малі групи намагаються просуватися. Зараз взагалі спостерігається ситуація, коли вони на деяких ділянках фронту атакують в принципі лише піхоту, майже не використовуючи техніку.
З приводу техніки, зараз, ну, наші про це давно пишуть, говорять, показують про те, що вони використовують ці гольфкари китайські, мотоцикли. Я до того ось написало видання закордонне про те, що ну це там їх розбили, вони підірвалися, це показує, що російська армія без техніки. Пане Денисе, але якщо серйозно, це ж так само метод, який впливає на швидкість пересування на полі бою. Чи наздоганяють ці мотоцикли F P V, до прикладу?
Знаєте, відповім питанням на питання. А хто з нас колись пробував переміщуватися на байку по дорозі, яка повністю вирита, знищена вирвами? Яке це має бути е, мистецтво? Тобто це там що, чемпіони по мотогонкам скрізь е, е, із, е, значить, із перешкодами скрізь служить російська армія? Це не так просто. Ну, банально він вирву заїде той байк, перевернеться і на тому все закінчиться. Там неможливо пересуватися з такою швидкістю, щоб його не наздогнав півдрон. Ну, скільки там може байк їхати, з якою швидкістю? п'ятдесят кілометрів на годину, шістдесят для того, щоб голову не зламати. А спробуй, а, а спробуй ще укритися таким чином від мінометного вогню, стрілецького вогню. Це не так все просто. Ми ж пам'ятаємо, що вони обшивали свої байки сітками проти дронів. Ну, була така, знаєте, смішна, не смішна світлина, де був мотоцикл з коляскою, і він на ньому стояв мангал проти дронів. Ну, то вони розуміють, що дрони їх наздоганяють. І це саме через те, що їм зараз немає, не вистачає техніки, вони хочуть подолати якнайшвидше зону ведення вогню. Але це не так вже швидко. Тобто, я ще раз хочу повторити. А ну спробуй проїхати на байку по дорозі, яка прострілюється, і ще вирва, і ще й міни там можуть бути справа, справа чи зліва.
Так, я дивився інтерв'ю нашого розвідника, він не називався, як його звали, давав він ізраїльському резервісту, так він говорить про те, що ці мотоцикли, вони ж по факту протитанкову міну, вони ж не підірвуть, у нього недостатньо ваги.
Ну це таке собі.
І вони їх проскакують, він каже, це достатньо, виявляється, ефективна річ.
Ну,
Може, не скрізь, я погоджуюсь, але те, що, мабуть, він бачив, то такі ж росіян щось виходить.
ні, ну звісно, я не можу виключити, що там десь щось у них виходить. Я просто кажу загальну ситуацію. Що ці байки, на яких вони зараз переміщуються, там свої проблеми. Ну коли там повзе піхота малими групами, вони можуть ту саму вирву, ну, використати як укриття, наприклад, або вони можуть сховатися в посадці, або вони можуть використати складки місцевості для того, щоб укритися від мінометного вогню, від тих самих дронів, можливо, від стрілецького вогню, а зробити це на байку. Тобто ти прив'язаний до дороги і ти по ній їдеш, так? Можливо, ти не наскочиш на протитанкову міну, вона не спрацює. І протипіхотна міна.
Зате на іншу наскочиш все одно. <laughs> Ну так, якби...
Ну так, ну ти переднім колесом,
І бак іще ж загорається, це ж бак під людиною.
переднім колесом заїдеш у вирву, зламаєш собі шию і все, на цьому закінчилося все.
І тим не менш вони це практикують. Пане Денисе, стосовно цих гольфкарів китайських, це як? Вони в приватному порядку їх закуповують? Це може розцінюватися, в принципі, як е, посібництво Китаю в цій справі? Чи це просто, ну, де змогли купити, там і купили?
Та ні, там була ціла програма, дуже Шойгу з цією програмою колись вихвалявся, що китайські кари, і вони, значить, як засіб, в тому числі евакуації поранених, планувалося, що вони будуть використовуватися. Але там неможливо встановити пораненого таким чином, що він там відчував себе в повній, повній безпеці. Там абсолютно не виключено, що під час переміщення цим гольфкаром по тим же самим дорогам цей поранений просто з'їде з кузова і залишиться на дорозі. Це була програма Шойгу, там вони уклав контракт для того, щоб, значить, постачалися ці гольфкари. Це не є озброєння, це є товар подвійного призначення, тому ну, дуже важко там це якимось чином притягнути до постачання озброєння, але це була, була така програма.
Так чи інакше, ми, може, скоро росіян побачимо і на конях. Вони все використовують для того, щоб лізти на нашу землю. Дякуємо вам, пане Денисе. Денис Попович, військовий експерт, аналітик, доєднався до нашого ефіру.